Слава Ісусу Христу! Дорогі наші краяни, дорогі наші земляки, дорогі українці, сьогодні хочемо в цей нелегкий тривожний час, але поділитися цією радісною новиною, що Господь любить Україну, що Господь любить наш народ, навіть не дивлячись на ці труднощі, на ці переживання, які ми з вами сьогодні проходимо. І сьогодні в нашій зустрічі є наш сусід, наш знайомий, наш друг, з яким ми вже багато часу, багато років знайомі, житель нашого міста Борислава Руднів Віктор. Уже не один місяць він відстоює на кордонах нашої країни, нашу Україну, щоб ми провадили тихе і мирне життя, щоб ми мали спокійні ночі. І ми дуже дякуємо Богові, що саме в нашій місцевості є ще це мирне небо, де багато людей знайшли собі цей притулок, і за це ми вдячні Господу. Сьогодні Віктор, він хоче поділитися одним із епізодів, який був в його житті, в житті його побратимів, з якими він там на передовій. І я пригадую цей телефонний дзвінок, який я отримав від Віктора. Він зателефонував і сказав: «Михайло, моліться, тому що ми знаходимося дуже в таких важких обставинах». І, звісно, ми, як християни, як люди, які знаємо волю Господа, ми завжди відкликаємося на ті чи інші потреби, які є і в жителів нашого міста. Ось, і на той час були великі проблеми і у Віктора, і в його побратимів. І він сказав: моліться за нас. Все те, що ми могли робити, ми ставали на коліна і ми взивали до нашого Господа, щоб Господь проявив милість до Віктора, до всіх тих, хто був разом із ним. Я не знав, що там відбувається, я не знав, що там відбудеться, але було прохання: будь ласка, моліться за нас. І ось прийшов певний час, Віктор приїхав на декілька днів до Борислава, і він, прийшовши в дім молитви, він прийшов, щоб розказати, який добрий і чудний Бог і навіки його милосердя. І зараз Віктор поділиться, що саме відбулося в той час, коли він звернувся, щоб молитися за них.
Та, Міша, то вийшло як, я ж з 2 числа, з 2 липня вже в зоні бойових дій, по бойовому наказу приїхали туди, ну то, що кожен день обстріли, то люди чують, тут нічого дивного немає. Спереді, якраз на лінії зіткнення, ми вже до того звикли, що є прильоти. Але в той якраз момент прильоти настільки збільшились, і не тільки інтенсивність обстрілу, але й калібр тих снарядів, тих ракет більше вже почали не, скажімо, не гради такі, а урагани, що набагато Ну, вже не знали вечором, чи буде завтра, скажімо так, живі не будемо, бо такі обстріли, дзвоню до Міші, кажу: Міша, я тебе дуже прошу, помолись в церкві, бо не знати, чи то завтра нам настане, чи не настане. Було не то, що страшно, бо вже до того звикаєш, але хочеться все одно додому повернутися, що тебе чекають, скажімо так, що є люди, які можуть не тільки ми там, бо там сильно і не помолишся, якщо в бліндажі, чи там чи броню накинути, чи то. Ну і позвонив до Міші, кажу: Міша, молися, така ситуація, я не знаю, як то буде. На другий день прилітає. Ну, прилітають вже ті урагани, дуже великі ракети, що стріляють осколками. Стрельнуло біля хати 50 метрів, а то, що Міша, я тобі казав, радіус ураження 200 метрів, нічого живого. А то буквально від того, де ми жили, ми вже в бліндаж сховалися після пострілу, а не, скажімо, а не перед тим, як почули.
Угу.
І коли ми вже вийшли з бліндажу, ніхто нічого не зрозумів, як таке, ну, як могло статися 200 метрів зона ураження, все.
Коли воно все зносить живе.
А біля нас, ну, скажімо, з другої сторони там посадки, посікло дерева і так далі, а у нас біля хати тільки там дві вибиті шиби, ну, взагалі ні про що. І пішли шукати, а ми дивимося, у нас навіть от від тих касет, тут, Міша, я тобі привіз, от від тих касет такі уражаючі якраз осколки, що вони заряджені, їх тисячі. В кожній отакій ракеті тисячі обв'язані від маленької до великої. Ти видиш, від такої до самої великої.
Да.
Ті касети обв'язані, і вони коли стріляють, вони зносять все живе в радіусі 200 метрів. І тоді, не знаю, ми з хлопцями з бліндажа вийшли, отакі речі позбирали. Як це могло бути, я не знаю. Я кажу, ну, бо там Тарас у нас старший лейтенант, він каже, і в мене і мама молиться.
Милість Божа.
То каже, я позвонив за нас, ну, молилася ціла церква. Я думаю, що тільки з-за того, що Бог побачив, що не на часі нам ще хтось має відстоювати ту Україну. І кажу, Міша, тому і приїхав на ротацію на пару днів, думаю, зайду обов'язково, поділюся, помолюся, дякувати Богу, що така ситуація, Міша.
Поділюся цим свідченням.
Ну.
Слава, слава Господу! Звісно, нам приємно чути це, що Господь змилувався над Віктором і над його побратимами. І ось коли я дивлюся на це, ви знаєте, це просто печальна картина, як Віктор розказує, що в зоні 200 метрів зноситься живе, і вони залишились живими. Слава Господу за це. Я хочу сказати для Віктора, і передай це побратимам, і нехай це чують всі, хто буде дивитися це відео. В книзі Єремії є сказано таке слово: «В день недолі поклич ти до мене, я тебе порятую, а ти прославиш мене». Не забувайте про цю милість Божу, Це не ми допомогли, це Бог вам допоміг, але ми дякуємо Богу, що молитва була почута. Нехай Бог вас береже і надалі, щоб в скорім часі, ми молимося за це, щоб вся Україна могла впасти потім на коліна перед Господом і подякувати Господу, що Він змилувався над нами і захистив всіх нас. Ми віримо, що Бог благословить ще неньку Україну, вона ще буде процвітати. І я бажаю, щоб Україна ніколи не забувала про того доброго і великого всемогутнього Господа. Божих всім нам благословінь, нехай Господь береже всіх. Слава Ісусу Христу!